Всім привіт! Сьогодні у нас буде екологічна тематика, екологічний малюночок. І для початку нам потрібно зробити обводку нашої долоньки. Так, ми кладемо долоньку так, щоб у нас між пальчиками була маленька відстань, так, великий пальчик дивиться в нас в праву сторону. Обводимо нашу долоньку, не поспішаємо, щоб у нас були рівні плавні лінії без загострень, так, щоб були у нас такі рівнесенькі, гарнесенькі пальчики. Не поспішаючи, обводимо. Дивіться, ми обвели і тепер знизу домальовуємо ось таку дужечку. Та можемо навести нашу долоньку, зробити її гарненьку, щоб гарно її було видно, без гостринок. Бачимо, всі лінії в нас плавні. Обвели долоньку, дивіться, яка краса в нас вийшла. І тепер ми всередині намалюємо серце. Серце нашої планети, планети Земля. Намалюємо сердечко. І в цьому сердечку будуть знаходитися материки та океани, як наша Земля. Ми намалюємо з вами материки, найбільший материк та Африка. Промалювали. Тут у нас виглядає ще Америка. Так, таким чином ми промалювали землю у формі сердечка, а долонька в нас буде складатися з таких гілочок. Так як у нас сьогодні екологічна тематика, так, ми за те, щоб наша планета процвітала, тому прикрасимо долоньку гілочками, також можна намалювати квіточки, так? У нас вийшов такий силует нашої долоньки, так? Будемо заповнювати різними елементами. В мене буде це гілочки та можна додати квіточки. Головне, щоб вся долонька була заповнена зелень, так, щоб наша земля процвітала, дерева розросталися, не пропадали, процвітали. І ми їй в цьому допоможемо. Будемо висаджувати дерева, квіточки саджати так, щоб наша земля процвітала. Не забуваємо про квіточки, гілочки. Заповнюємо повністю долоньку. За контур долоньки ми з вами не виходимо, ми вписуємо все в долоньку. За неї не виходимо. І тоді наша ідея з вами втілиться в життя. І у нас буде напис. Проведемо легесеньку рівну лінію, щоб ми на ній зробили напис Б, Р, шість. Планета.
Бережіть планету. І ось такий ескіз, так, олівчиками ми з вами створили. Кольори ми будемо використовувати, звісно, екологічні, це зелений, жовтий, так, і для океанів це буде як синій, так, та блакитний. Тож, ми почнемо з зелені розфарбовувати зелені наші листочки, гілочки. Це ви можете робити будь-якими матеріалами. Також у нас вже будуть квіточки, і вся долонька повинна бути заповнена різними екологічними елементами. Як ми малюємо листочки, поставили цяточку, так, і просунули пензликом. Дивимося, ставимо на кінчику, так, і йдемо вниз. Поставили на кінчику, йдемо вниз. Дивіться, які гарні у нас листочки виходять. Сильно на пензлик не натискайте, так, якщо ви малюєте пензликом. Ставимо і протягуємо пензлик. Ставимо на кінчик, протягуємо, ставимо, протягуємо. Бачите, як гарно в нас виходять листочки. На кінчику поставили, до серединки протягнули. І нам таким чином не потрібно буде промальовувати дуже детально листочки. Поставили, протягнули. Дуже схоже на петриківський розпис такі листочки. Поставили, протягнули. І по центру ми можемо промалювати стебло.
Йдемо зверху вниз, щоб у нас ручка у фарбу не замазалась, так, щоб ми потім по мокрому не возили своєю долонькою. Так, тому ми зверху почали і опускаємося донизу, щоб ручка, якою ми малюємо, так, по фарбі не возилася. По малюночку, який ми вже з вами намалювали, так і не розтирала його по паперу, по нашому малюнку. Дивіться, яка краса у нас утворюється. Одразу можемо зеленим прописати напис. На пензлик, нагадую, не натискаємо сильно, якщо ви це робите пензликом, ледь-ледь-ледь натискаючи. Бережіть планету.
Також материки. У нас є світло на материках, промальовуємо світло зеленим. Далі набираємо темно-зелений з розтушовочкою, щоб вони між собою з'єдналися. Промальовуємо материки, розтушовуємо чистим пензликом. Так, молодці, вимиваємо. Розтушовуємо, можна з жовтого кольору додати. Вимиваємо пензлик, набираємо знову темний. Центр не зафарбовуємо, набираємо жовтий і додаємо світло. Дивіться, як гарно виходить. І ще один материк у нас залишився. Робимо темний контур, вимиваємо пензлик, набираємо жовтого і розтушовуємо, щоб у нас материки мали ще світло. І тепер у нас два кольори: це голубий та темно-синій, так, для океанів, морів. Та ми спочатку світлим кольором розфарбовуємо голубеньким, так, або синім розбавленим з водичкою, або з білою фарбою, якщо у вас гуаш. І потім можна темно-синьою фарбою так зробити тінь. І також їх розтушувати водичкою, щоб у нас був плавний перехід. Дивіться, яка краса. Далі ми з вами промалюємо квіточки, так, якими кольорами ви бажаєте, щоб вони дуже сильно не вибивалися з нашої картинки. Можна десь голубі зробити.
Дивіться, яка краса, неймовірно екологічний малюночок, так, в підтримку нашої планети Земля у нас вийшов. Всім дякую за роботу, бережіть себе та до наступних зустрічей!